Всім привіт! Я, журналіст німецького видання Юліан Репке. Угруповання Збройних сил України в Соледарі може потрапити в котел вже найближчим часом. За моїми даними, російські сили увійшли в центрі Соледара в Д Н Р зі сходу і півночі і контролюють приблизно вісімдесят відсотків міста, намагаючись оточити те, що залишилося. Взяття Соледара, ймовірно, призведе до ефекту доміно і втрати Києвом великої кількості територій найближчим часом, написав я у себе в соціальних мережах. Раніше стало відомо, що російські війська в Д Н Р в ході наступу прорвали оборону хохлів і просунулися в бік центру Соледара. Повідомлялося, що противник несе тут великі, катастрофічні втрати і сам готується відступати. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!